Як відрізнити корінні народи від національних спільнот в Україні? Та чому захист одних та інших важливий для нашого спільного майбутнього? Україна – багатонаціональна держава з багатою історією, яка поєднує десятки культур та народів. В переписі населення дві тисячі першого року зафіксували близько двадцяти етнічних груп. Їхні представники пліч-опліч сьогодні захищають нас від російської повномасштабної навали.
Асан, давай бистріше, бо ззаді міни лягають, бля.
Права різних етнічних груп гарантовані низкою законів України, насамперед Конституцією. Зокрема, в одинадцятій статті йдеться про те, що держава сприяє консолідації та розвитку української нації, а також розвитку всіх корінних народів і національних меншин України. Українцям притаманне прагнення до демократії та повага до людських цінностей. Про це свідчить, зокрема, те, що про національні спільноти дбали ще в добу У Ен Ер понад сотню років тому. В тисяча дев'ятсот сімнадцятому Центральна Рада ухвалила дуже ліберальне за мірками того часу законодавство щодо забезпечення автономних прав національних меншин. Навіть створили окреме Міністерство єврейських справ. І хоч проіснувала ця інституція лише рік через російську більшовицьку окупацію, вона демонструє, зокрема, і повагу українців до представників інших національностей. А перший закон незалежної України про національні меншини ухвалили у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому. Він визначав, хто в Україні є нацменшинами та окреслював їхні права. Втім, був доволі загальним та дещо застарів. Тож дві тисячі двадцять третього року наш парламент ухвалив новий закон про нацменшини. Реформування цього законодавства було однією із семи рекомендацій Єврокомісії, які має виконати Україна на шляху до вступу в Є С. Тож після майже трьох років роботи та палких суперечок щодо того, чи це має бути закон про національні спільноти чи меншини, закон таки ухвалили, залишивши в назві обидва варіанти. В ньому врахували міжнародне законодавство та рекомендації партнерів. Відповідно до нього, нацменшина – це стала група громадян України, які не є етнічними українцями, проживають на території України, об'єднані спільними етнічними, культурними, історичними, мовними, релігійними ознаками і усвідомлюють свою приналежність до групи. Головна особливість в тому, що національні меншини мають свою національну державу за межами України. Такі держави називають ще материнськими або спорідненими. Ці держави виступають активними адвокатами та захисниками своїх спільнот у всьому світі. В Україні національними меншинами є румуни, поляки, угорці, молдовани і навіть росіяни. Втім, діючий закон про нацменшини не поширюється на російську національну меншину. І так триватиме ще п'ять років опісля того, як з Росії знімуть статус країни-агресорки.
А от аби закріпити визначення корінних народів та особливості їхніх прав українським парламентарям знадобилося тридцять років.
За – триста двадцять п'ять Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому.
В дві тисячі двадцять першому році за поданням президента України парламент ухвалив закон про корінні народи України. В ньому йдеться про те, що корінний народ – це етнічна спільнота, яка сформувалася на території України і проживає тут, має свою мову та культуру, має традиційні, соціальні, культурні або представницькі органи. Але ця спільнота становить етнічну меншість у національному складі населення України і не має іншої батьківщини, окрім України. Корінні народи, як правило, не мають материнської держави. Вони сформувалися на своїй батьківщині ще до того, як їхні території стали частиною сучасних держав. Таких народів в Україні наразі визнано три – кримчаки, караїми та кримські татари. Всі вони сформовані в межах Криму, нині окуповано. Для представників корінних народів України – караїмів, кримчаків та кримських татар, коли вони утворюють національну спільноту десь за кордоном, материнською державою є Україна, так само, як і для українців. Караїми і кримчаки – нечисленні народи. Їхня культура та мова нині на межі зникнення. Скільки точно представників цих народів зараз, порахувати неможливо. Адже половина караїмів та майже всі кримчаки на момент останнього перепису населення жили в нині окупованому Криму. Тоді у дві тисячі першому році нарахували тисячу двісті караїмів і чотириста кримчаків. Кримські татари – найбільший з корінних народів. Їх в Україні близько трьохсот тисяч.
Millet, Vatan, Qırım!
В законі йдеться про те, що корінні народи можуть встановлювати свій політичний статус та здійснювати економічний, соціальний та культурний розвиток. Вони можуть мати власну національну символіку, як от прапор чи гімн кримських татар, і використовувати її на офіційних заходах поруч з українською державною символікою. Мають право на самоврядування у внутрішніх питаннях та представництво в парламенті, та право на збереження культурної спадщини. Навчання у школах корінних спільнот може відбуватися рідною мовою, поряд з українською мовою. Корінні народи України можуть створювати свої заклади освіти та засоби масової інформації, а також можуть входити до складу міжнародних делегацій України та проводити роботу на міжнародних майданчиках.
Закон передбачає, що у корінних народів мають бути свої представницькі органи. Вони прийматимуть рішення від імені народу та представлятимуть їхні інтереси. У кримських татар такий орган є. Ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, відколи був обраний перший меджліс, представницько-виконавчий орган кримських татар. Втім, попри те, що ще у червні дві тисячі двадцять третього представники Меджлісу подали документи на його офіційну реєстрацію, Кабмін досі її не затвердив. На найбільшій акції проти Росії в Криму на порозі окупації двадцять шостого лютого дві тисячі чотирнадцятого року майоріли сотні кримськотатарських національних прапорів. Нині для багатьох українців саме вони є символом спротиву в Криму. Обшуки, викрадення та засудження кримських татар за роки окупації стали традиційними для російських спецслужб. Так кримців карають за небажання підкорятися політиці окупантів. Нині кримці є у складі як української армії, що протистоїть Росії на фронті, так і входять до рухів опору на окупованих територіях. Історія спільної боротьби українців та кримських татар триває сотні років. Лише за радянської доби десятки років протестний рух обох народів був спрямований на послаблення імперії. Саме кримці у період відлиги влаштували протести на Красній площі, що було майже нечуваним для Союзу. А коли у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому без перебільшень вирішувалась доля України, кримці підтримали незалежність, що зіграло ключову роль в Криму, де за проголосували п'ятдесят чотири відсотки населення. Реалізація прав корінних народів – це не лише турбота про внутрішніх союзників та зміцнення позицій України в Криму, а також і ознака того, що ми сучасна держава, що поважає права людини, міжнародне право і прагне стати членом Європейського Союзу. Єдиним домом корінних народів України є Крим. І спільна боротьба за нього – це не лише про територію, а й про збереження трьох унікальних народів, які становлять лише піввідсотка населення країни і які бачать своє майбутнє з Україною.